Ну що, панове, час, часниководи. Коротше, боремося ми з бур'яном. Така ось у нас історія. Сонечко вже йде на, на захід. Приїхав я з тих двох діляночок. О, так, поставив мотоблока, думаю, хай собі стоїть вже, хватить на сьогодні. Але щось, та й думаю, вийду на я гляну на часничок біля дому, що тут робиться. Декілька днів назад дивився, було, ну та якби все нормально. Зіллячка не видно було. А зараз ось дивіться. Дивіться, яка у нас картина. Коротше, бур'ян повним ходом росте. Аж дуже йому. Ну, ці два дня е, сонечко, плюс дощик впав, як бачимо, бачите, земелька мокра. І він собі стартує. То я вирішив мотоблоком, борінками. Коротше, будемо його, з ним трошки боротись. Ну ось, дивіться. Ось. Трошки, правда, я на ніч то запізно. Ну, але маємо те, що маємо. Думаю, буде тиждень, будуть дощі, морози, похолодання, то я думаю, те зілля буде собі рости аж бігом. То я так собі думаю, трошки я його пошкрабаю, та й думаю, буде, ну, все-таки картина набагато краще, ось дивіться. Зараз, оп. Ось маємо бур'яни. Ну, а ось маємо там, де я пройшов борінками. Щось присипали, щось вирвали, то, я думаю, набагато краще, як зовсім нічого не робити. Ну, а ось тут у нас картина краща. Зілля не так багато. Вологу ми тут також пробували закривати. Ну, але от у нас тут діляночка, це що біля дому. От зверху тут земелька така розсипається. Ну, а туди далі в долину. Ну, і зараз вона така тверда. О, але, ну, думаю, все, все рівно потрібно трошки та й пошкрабати. І ось тут дивіться. Коротше, тут я закривав вологу, і як бачимо, ну трошки днів чотири назад. О, дивіться, у нас картина, зілля там мало.
Ну, де не де є. Ця діляночка у нас була накрита стомпом, щоб ви розуміли. Ну а тут, дивіться, ось тут я борінками не пройшов. І дивіться, яка картина. Якраз тут я десь пропустив один рядочок міжрадку. Ось тому пройшов борінками, пошкрабав, там менше зілля. І тут пошкрабав менше зілля. А ось тут багато. Або я з стомпом щось напортачив, або <clears throat> наш ґрунт такий, можливо, доза замала. Не знаю, з чим це зв'язано, але щось воно мені в цьому році хочеться попробувати з тим стомпом. Як воно, що воно буде, полегшити собі працю. Але я щось так дивлюсь на цю всю картину, що щось воно мені не дуже і легше і це та робота. Ну, не знаю. Попробую. Що, і що там воно далі мені покаже, будемо бачити, коротше. Зараз маю ось таку картинку. О, ну, але от все рівно от є різниця. От я тут закрив вологу, ну от зіллячко менше. Ну, де не де є, але мало. А ось тут не чіпав. Ну, от і зілля є. І от получається, получається ось така картина. Але ще один момент немало важний. Я собі, коротше, не роздумував над тим. Мені лише тільки сьогодні ну, їду і щось так дійшло. Думаю, чого ж тут так зілля багато? Думаю, де ж його набралося? О, тут у нас були гарбузи, ось ця частинка. Ця частинка у нас був часник. І у нас там часник по часникові. І тут е, на цій частинці я сіяв сою на сидерати, кропив неї раундапом. О, даже от е, тут от видно. Бачите, о, відходи зі сої, ну вони ламаються от легесенько. Тут якраз ця частинка дуже, ось ця частинка було найбільше е, сої. Але ж думаю, ну кропив раундапом, чого ж так зілля багато. Дивіться, дійшло до мене. Я сюди, перед тим, як е, ми сіяли сою, е, привозив гній. О, його розкидали, ну і дископлугом його закрили. Ось даже дивіться, бачите?
І на цю частиночку, перед тим як е, орати, я також привозив гній і розкидав. Ну там вже більш так перегній. О, але все рівно. Ось органічні добрива, недолік, який у нас виходить багато бур'янів. Дуже багато бур'янів. Їх позалишалося, виходить, в органічному добриві, ну, там від, від корів, свиней, там, ну, тому подібне. І виходить, той гній в землі трошки почав пере, е, розкладатися, але разом з тим <laughs> зілля почало гарно рости. Получається, я так якби тут і приорав ту сою, ну, але автоматично я фрезою, як фре, е, проходив тут фрезою цю діляночку, я її більш підняв наверх. І тим самим я дав старт, получається, на цей рік зіллі. І ось така о картина. Ну, будемо тако якось боротися, не знаю, що і як у нас буде получатись. Як ми поборемо це зілля, не поборемо, чи прийдеться буде ще вручну. Ну, але ось тако все-таки от борінка от іде. О, бачимо часничок, бачите? Ось собі він, а от десь лежить в землі. О. О, і борінка йде, і бачите, і от десь зілля якесь та й от тако повишкрабувало. І разом з тим тут в радочку також воно поправляє. Ну, звісно, в ідеалі, якби була штригельна борона, може вона і краще робила б цю всю картину. Але, але, як то кажуть, трошки я і сумніваюся, бо ось тут, о, бачите, але навіть тут борінка не зачепила, але десь тут ішов зуб дивитися. Він тільки-тільки, ледь-ледь зверху чуть-чуть корочку здер. Трошки, небагато. І ось тут та сама картина. І ситуація в тому, що в нас ось оця вже така, типу пів ділянки, таке от твердіший ґрунт. І коли він дозріває до такого стану, щоб його файно, щоб вже він дуже файно розроблявся, ну це вже на стадії, ну я не знаю, ще десь через два тижні він вже тут буде краще розроблятися. І от така думка, що якщо ну така борона не дуже хоче шкрабати, бачите, яка вона. Тут таке так забите, не забита земля, ну, ну тверда, ну ось вона мокра і та якби е, не стигла. Але поки вона буде стигла, щоб нею обробляти, то вже тут буде бур'ян коліна.
Ось така от історія. Тож, бачите, під кожен, ой, під кожні ґрунти потрібно підбирати обладнання. У мене є думка над деяким обладнанням, але потрібно мати тракторця і, ну, свого, тим паче свого тракторця, і мати його, щоб був вал відбору. Є, так, є одна думка, але не знаю, чи вона буде працювати. Ось тут, бачите, також я зайшов от вже в долинку, і ось дивіться, бачите, минулого разу я тут, як ішов борінками, вона, бачите, чуть-чуть його пошкрабала. Така ось картина у нас. Мотоблок стоїть, чекає. Сонечко вже йде на захід. Ну, пізно я тут спохватився, але все рівно. Думаю, мотоблок свій. Я собі проїду, а вже далі, після тих всіх, якщо будуть дійсно дощі з морозами, то вже, думаю, потім я стану ще раз під хатою, не треба нікуди далеко їхати, мотоблока завів, проїхався, і тоді, якщо буду накривати стомпом. Ну, цю частинку я хотів накрити стомпом, так як, я думаю, з осені буду накрити, то і було, було би бажання накрити ще раз. Часничок доволі непоганий. Е, на цій ділянці не знаю, з чим зв'язано, випадів як таких нема по часнику. Ну, во, зараз знайшов. Ну, але це часник на пробу. Ну, я вже неодноразово згадував сусідський часник. І його посадили на пробу, як він, що він буде. О, і тут ось у нас так само є випади по ходу. Так, да, друзі, це мокра гниль. І це та сама історія, бачите? Це у нас мокра гниль. В цьому році це такий для мене, ну, дуже стресовано, бо ці ділянки, що біля дому, виходить, вони більш такі, ну так як ось десь тут видно, вона є зволожена, ну, вологи тут предостатньо, і після дощів волога тут файно зберігається.
І ось тут так само, бачите. І виходить, тут часник нормальний. Ну, нема випадів. Ну, от декілька рослин. Ну, я то практично е, так от ходжу, дивлюсь, ну нема. Ну от все файно. От стоять гарненько, бачите, от так посадили. Садили ось густота через десять сантиметрів, ну там, де можливо зубці збігли, ну але і густота тут у нас дотримується. Ну, на тих ділянках, де по сівозміні ніколи не було на часнику, і ну, втрати дуже такі серйозні, так трошки неприємно, але думаю, цей рік буде для нас стресовий, та й заодно побачимо, як стресові ситуації будуть на нас впливати. Ось такі ось справи. Ось так ми боремося з бур'яном. Я вам скажу, ось тут земелька на горбові дуже гарно розробляється. І ось тут, бачите, дуже гарно бореться з бур'яном. Дуже гарненько його витягує, закопує, ну а там трошки гірше. Ну нічого. Таке вийшло відео. Трошки затягнув, але таке включення з домашньої ділянки. Ну, на сьогоднішній день це у нас виходить найкраща діляночка. Тож такі ось справи.